Milady TV shop і я Свєта. Ми продовжуємо радувати вас нашими розкішними лотами. Друзі, подивіться, яка краса. В нас цілий набір кухонного посуду. Боже, як я це все люблю. Знаєте, як я тільки навчилася гарно готувати, скажімо так, я люблю цю традицію в мене готувати. Я почала звертати увагу на якісний посуд. А в нас сьогодні аж 4 набора, так? У нас 4 предмета, 4 і 4 ємкості, і 3 кришки. Це, отже, 7 предметів в одному наборі, друзі. Німецька якість, у нас європейські стандарти, стандарти Євросоюзу, надзвичайно високої якості. Це алюміній, покритий гранітом. Бачите, у нас є нагороди, ми зараз вам покажемо. Це преміум якість, у нас тут 5 зірок, у нас є нагороди від Євросоюзу, 100% натуральні матеріали, високоякісні. Це все надзвичайно важливо в приготуванні ваших страв, ваших кулінарних шедеврів. Друзі, давайте роздивлятися, розглядати наші шикарні лоти. І отже, код товару, зараз буде увага на ваші телеекрани. Набір НК314, НК. 7 предметів, алюміній, граніт для всіх видів плит. Зараз ціна, друзі, дуже приємна, я вам так скажу, за такий шикарний розкішний набір 4199 гривень. Але ви знаєте, якщо ви будете активними, якщо ви будете дзвонити нам в ефір, замовляти, я буду просити для вас знижку. Ви знаєте, в мене тут є деякі зв'язки на телеканалі, і мені інколи роблять знижку. <laughs> Тому дзвоніть, а в нас вже є дзвінок. Боже, які ви сьогодні швидкі. Я вітаю вас, пані Тетяна, так, місто Бровари, дуже приємно. А, передаєте привіт і вітанечка своїй донечці з міста Києва, пані Оксана, вам вітання з Броварів. І вже мама для вас замовила ось такий набір посуду. Я вас вітаю. То наш набір посуду їде все-таки в Київ. Вітаннячка, вам вітаннячка. Друзі, давайте розглядати. Ви бачите, які в нас класні паняночки нашого телемагазину, що навіть ще не роздивилися, а вже беруть, тому що знають, що це якість топчик. Дивіться, у нас що в нас є?
Сковорідка є. У нас є дуже класна сковорідка. Подивіться, яка гарна. Подивіться, просто, знаєте, мені ще дуже подобається, що вона має такий красивий вигляд, оцей такий теракотово-червоний, ця гранітна крихта. Подивіться уважно, гляньте на дно нашої сковорідочки. Ви знаєте, що це дно, якщо ви з нами давно, я вам зараз розкажу, нагадаю, це дно предназначене для всіх видів плит. Це і індукція, і на газу можна, так? І на склокераміці, тобто на будь-якій поверхні, і на звичайних оцих комфорки, плити такі, на будь-яких плитах ви можете використовувати наш набір. Дивіться, ручки, що дуже важливо, ручки прикручуються, вони йдуть окремо, в коробочці будуть йти, їх дуже легко прикрутити, ми їх вже прикрутили, тут є такі болтики, правильно я кажу, так? Правильно, я не знаю. Ну, ви можете їх викруткою дуже легко прикрутити. Це все надзвичайно просто робиться. Подивіться, яка гарна ручка. Як мені подобаються оці деталі. Бачите, вона має ось такий, щоб можна було повішати, так? Тобто таку, не знаю, такий гачечок, щоб можна було повісити, таку петельку. Нейлонова ручка дуже-дуже приємно, вона буде міцно тримати вашу руку, тобто вона не буде склизька. Так? Давайте переходити далі. В нас є ось така кастрюлька, подивіться, яка красива кришка. Кришка алюмінієва. До речі, я вам хочу сказати, що кришка, як мені зараз повідомляють, що вона підходить. Так, дійсно, вона підходить. Ви уявляєте? Тобто у вас просто універсальний набір. Ви бачите, ми ще не перейшли до великої кастрюлі. А ось така вже цікавинка і така дуже приємна річ, що з великої кастрюлі підходить кришка. Тому що я знаю, що з кришками, знаєте, в мене завжди оці кришки на сковорідки, я або розмір не знаю, або не можу підібрати, або воно стікає, капає. А тут справа в тому, що зроблено так, бачите, тут правильний, дуже правильний зріз. Тобто дуже правильний зріз цього металу, саме оцієї окантовочки, що вам не буде скапувати, тобто тут конденсат і не буде збиратися тут жир, що все буде правильно розподілятись. Мені що надзвичайно ще подобається, дуже така зручна форма ручки, знаєте, тому що коли кругла, воно не завжди зручно брати, наприклад, прихваткою або ще чимось. А тут дуже зручна форма ручки. Тобто ви взяли і вона у вас не випаде з рук, ви донесете її. Жаростійкі у нас ручки, також хочу нагадувати, що коли у вас там, наприклад, газова плита, так, то ваші ручечки не розплавляться, але все рівно. Я би їх краще берегла, знаєте, такі гарні ручки можна і берегти.
До речі, в духовку їх ставити не можна, але на будь-якій відкритій поверхності, будь ласка, будь-яка плита підходить. Це така невеличка кастрюлька. Ну як невеличка, друзі, ми зараз будемо робити якраз заміри паралельно. Я б вам сказала така, вона не маленька, бо у нас просто ще є більша. Тому, дивіться, в діаметрі вона 20 сантиметрів, ну це не маленька, тобто для каші, можливо, ви там будете тушити там котлетки, не знаю, дуже класно. Мені подобається, я частенько використовую сотейник. Знаєте, особливо тоді, коли в мене електроплита, коли в нас не було світла, коли були блекаути, я ставила на газову плиту, таку невеличку, і в сотейнику я готувала все, тому що тут довга ручка, дуже зручна довга ручка. Тобто в такому сотейнику можна приготувати там і зварити трішки макарон, так? І, наприклад, і закип'ятити воду, і ранкова каша, якщо ви їсте там вівсянку, наприклад, дуже зручно тут готувати вам на дві порції, хватить, мені здається, з головою, знаєте. Так само у нас скрізь однакове дно, спеціальний диск такий металевий, спеціальний зроблений, так, щоб рівномірно розподілялась температура саме по всьому периметру сотейника. Далі, друзі, надзвичайно важлива річ, ось така велика кастрюля, величезна на вашу всю родину, щоб готувати смачну картопельку з м'ясом або якесь таке смачне рагу, дуже здорова, можна навіть варити борщ, якщо ви хочете, там, або що ви любите, ну, знаєте, в різні всіх вподобання. До речі, я вам хочу сказати, що їжа в таких саме алюмінієвих кастрюлях з гранітним покриттям, вона виходить смачнішою. А чому? Тому що вона не окислюється. Це по-перше, це надзвичайно важливо. Вона не окислюється, вона більше зберігає властивості, знаєте, корисні ваших, наприклад, якщо це капуста, так, ви тушите капусту, вона максимально збереже всі корисні властивості вашої страви. І в такому посуді ви навіть можете зберігати в холодильнику там 2-3 дні, і ваша страва буде смачна, скажімо так. Друзі, я вам нагадую, код товару набір НК314. Ви отримуєте 7 предметів німецької якості по вищому стандарту Європейського Союзу. Зараз ціна 4199 гривень, але я би хотіла для вас все-таки попросити знижечку, тому що мої такі шановні пані та панове хочуть готувати в гарному посуді. Отже, 4000 гривень, друзі, за 7 предметів. Я вам нагадую, що ця кришка універсально так само підійде і до вашої сковорідки. Розумієте? Ну, як це зручно, коли і пательня вже є із кришкою, і що не треба там бігти в магазин, міряти розмір, а чи 26, чи 24, я не знаю. До речі, у нас телефонний дзвоник. Я вітаю вас, Вікторія Степанівна, дуже приємно, місто Чернівці. Вітанечка, місто Чернівці. Запитує розмір сковорідки. Давайте ж міряти, друзі. А ми зараз все з вами поміряємо. Як вказав виробник, давайте ми з вами поміряємо, мабуть, 24 сантиметри, але я хочу, щоб ви все бачили, мої дорогесенькі. Тому, отже, а скажіть, як правильно міряти, по дну чи поверху? Давайте поверху, бо у нас же є ще й кришечка. Так, у нас поверху це виходить так, всередині 24 сантиметри, бачите? Поверху. Ну, це стандартний розмір, я б сказала, 24 сантиметри. А кришка в нас скільки, тому що каже, що є в неї ще і інші. Так, бачите, тобто кришка якраз підходить на 24 сантиметри, а кришка виходить 25, правильно? Тобто її середина 24 сантиметри. Якщо у вас є такі пательні вдома, якщо є такі сковорідки, будь ласка, у вас буде ще і універсальна кришка, і на велику кастрюлю, і на ось таку гарну сковорідочку. Що мені ще подобається, що це, знаєте, дуже універсальний такий набір посуду і в одному кольорі. Ви знаєте, що мені надзвичайно важливо, коли в мене в квартирі на кухні, знаєте, красиво. Тому що коли їжа в естетичному такому, скажімо так, вбранні, так, <laughs> то вона навіть і смакує краще. А я вам, до речі, хочу нагадати, що це у нас є сертифікати якості. Ви можете тут побачити, бачите, це преміум якість. І у нас є нагороди саме за цей набір посуду. У нас є нагороди від Євросоюзу, бачите, і є така позначка, що це натуральний матеріал, тому що це алюміній, покритий гранітом із середини і зовні. Тому, друзі, надзвичайно високоякісний набір. Я бажаю, щоб у кожного був такий набір. Тим паче, що цей набір посуду підійде для будь-якої плити. Ви навіть його можете мити в посудомийці. Лише не використовуйте в духовці, тому що у нас тут все ж таки нейлонові ручки. Я розумію, що вони жаростійкі, але, друзі, ручки нейлонові і краще їх не використовувати в духовці.
Тому, знаєте, для ваших кулінарних експериментів, для ваших кулінарних шедеврів надзвичайно висока якість. А у нас вже стільки замовлень, мені передає кол-центр, що у нас замовляють і по два набори, так? На свята, на подарунки. Просто собі замовляють. Боже, вся Україна. І Чернівці, і Чернігів, вітанечка, і місто Суми, вітанечко в місто Суми. Наталія Петрівна замовила собі такий. Віктор Петрович, ще раз вітаю вас, місто Київ. Боже, просто вся Україна буде в мене надзвичайних, але ж кажуть, що залишилось їх небагато. А, є ще трошки. Тому не баріться, замовляйте, дзвоніть. У нас безкоштовна доставка. Друзі, для такого набору великого, це, ну, досить таки об'ємна, бачите, коробка, і вона буде важкиленька, тому безкоштовна доставка, я вам скажу, це надзвичайно класний бонус, коли є за такі речі безкоштовна доставка. Я нагадую номер телефону 0 800 21 14 14. І, до речі, ще підпишіться на наш YouTube канал Milady TV. Ви зможете його знайти у рядочку пошуку і поставте дзвоник, так, і напишіть мені, будь ласка, ваші улюблені рецепти. Наприклад, що для вас є святковою стравою, знаєте, от на якісь там свята. І що б ви приготували на день нашої перемоги, от, наприклад. Так. А з Ютубу нам просить передати вітанечка пані Валерія. Пані Валерія, ми вас вітаємо. Весь наш колектив Milady TV Shop. Ми вітаємо вас, що ви напишете, нам дуже приємно. І в честь такого привітання нам роблять знижку. Отже, друзі, увага! 3700 гривень. Друзі, 3700 гривень – надзвичайна ціна за 7 предметів, універсальних предметів. У вас буде надзвичайно висока німецька якість за 7 предметів такої краси. 3700 гривень – це, я б сказала, подарунок. Просто подарунок, тому що, ну, подивіться, подивіться, як гарно виблискує. Мені подобається надзвичайно висока якість виконання всіх деталей, всіх елементів, коли прискіпливе ставлення до деталей, знаєте, коли і ручечки охайні такі зроблені, нейлон надзвичайно приємний, він буде, знаєте, як не буде ваша рука тут склизька, тобто ви можете бути певні, що воно не висклизне з вашої руки. Такий спеціально зроблена технологія, щоб нікуди не ділась ваша кастрюлька. Ну, якщо вона важка, вона витримає. Тут дуже надійні, бачите, дуже надійні такі, як вони називаються, заклепки, дуже надійні, так? Основа ручки металева алюмінієва, бачите, далі нейлон.
Так. І давайте зробимо тест, чи підходить для індукціонки наше дно. А ви знаєте, якщо у нас дно буде магнітне, то для індукційної плити підходить, тому що в багатьох наших панянок є індукційні плити. Дивіться, у нас є такий магнітик, так, і є поверхня, і ми робимо клац. І ось, будь ласка, прошу, все тримається, це чудо, тест пройшов. Пройшов тест, наш набір посуду. Так, ну все, для індукції можете брати, можете бути спокійними, що це не зіпсує вашу плиту і що прогрів буде рівномірний. Саме завдяки ось цій такій потовщеному дну, бачите, тут таке дно гарне дуже. Бачите, воно потовщене. Тут, ну як, не знаю, як вам показати, але ви його відчуєте, що дно потовщене. Тобто воно таке, досить таке ну, важкеньке, знаєте. І що ще мені подобається, що буде гарно триматись температура. Саме в таких алюмінієво-гранітних кастрюльках добре тримається температура вашої страви. Тобто, якщо ви там зранку зварили борщик, да, ви його закрили, залишили на плиті на вашій індукціонній, то до обіду він буде тепленький. Ну, наприклад, я не люблю, коли дуже гарячий борщик. А в мене тато взагалі любить борщ їсти на наступний день. А в такій кастрюлі його можна зберігати, до речі. І будуть краще зберігатись властивості корисні саме ваших продуктів, тому що це гранітне покриття, це натуральні матеріали, це наші природні натуральні матеріали. До речі, друзі, зверніть увагу ще раз на кришечки. Які класні кришечки. Це надзвичайно високоякісний алюміній, жаростійке скло, антипригарні у нас, я забула вам сказати, я вам хочу нагадати і наголосити на тому, що у нас антипригарні, тобто воно оброблене антипригарним покриттям, антипригарне дно, жароміцне скло. Тобто, ну просто, знаєте, в мене навіть немає ніяких претензій лише до ціни. Аби ще була б трішки нижча ціна, тоді б взагалі я б навіть і не думала, і з задоволенням брала і собі, і на подарунок. У мене скоро у подруги день народження. Можливо, якби трішки була нижча ціна, так? Тоді це взагалі був би ідеальний просто набір посуду. Ну, а нам повідомляють, що зроблять для мене його таки ідеальним. Ура! Для всієї країни, для наших паняночок, для наших господинь. Давайте ще раз нагадаю, код товару набір НК314. І зараз буде фінальна знижечка для вас, друзі.
3299 гривень за 7 предметів. Друзі, ну це просто, ну я вражена. Безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки. Я нагадаю, номер телефону 0 800 21 14 14. У вас доставка до відділення Нової пошти безкоштовна за рахунок Milady TV Shop. Ви нічого не переплачуєте, ви не платите наперед, нам не треба ваша передоплата, знаєте, як багатько інших магазинів, ну всі, ну загалом всі, давайте скажемо так. Ми єдині, хто не робить, не просить передоплату, тому що ми довіряємо нашим паняночкам, ми їх дуже любимо і хочемо, щоб наші паняночки користувались німецькою якістю. Дійсно, якщо це посуд, то це або Україна, або німецька якість, надзвичайно висока якість, що це Європейського Союзу стандарт, розумієте? Тобто я зауважую на цьому, що це дуже-дуже важливо, що Європейський Союз одобрив і поставив найвищу оцінку нашому набору посуду, найвищу оцінку, тому що це екологічно чисто, це антипригарне покриття, жаростійке скло, це міцні нейлонові ручки, котрі не будуть сковзати у вас, розумієте? Тобто ваша рука буде міцно тримати, не буде сковзати. І вона не буде так нагріватися, до речі, що ще дуже важливо, не буде так нагріватися, як металева. Тому ваші руки будуть захищені. Надзвичайно зручні кришки, кришка універсальна з кастрюлі підходить на вашу пательню, на вашу сковорідочку. Є для повітря відведення, так, коли кипить, вам не треба знімати кришечку, є спеціальний такий отвір. Тобто, ну, друзі, єдине, що я вам хочу нагадати, що кришечки та ручки будуть відкручені, але їх дуже-дуже легко закрутити. Тут є такі болтики, дуже легенько їх можна закрутити. Так, друзі, ну що я вам хочу сказати? У нас багато замовлень. Як мені повідомив кол-центр, що вже в нас не так багато таких наборів, кількість дуже обмежена. Тому будьте пильними, просто бережіть себе і звертайте увагу, щоб ви користувалися надзвичайно якісними продуктами, а наш набір посуду вам в цьому допоможе, щоб ви зберігали своє здоров'я. Тому замовляйте надзвичайно високоякісний набір такого посуду. А я продовжую далі. Залишайтеся з нами, в мене для вас багато цікавого. Всіх цілую, па-па!